Всім привіт! Всім привіт! Дивіться, сьогодні ми трішки змінимо наш формат. Сьогодні будемо спілкуватися про юридичні питання сімейного права. Питання я беру з платформи «Advokat narodu». Це наші партнери в даному випадку. Тому посилання на їхню платформу буде залишено в описі під цим відео, ну, на їхній YouTube канал. Але перед тим, як ми почнемо це відео, підпишіться на мою сторінку, зробіть репост цього відео і лайк. Це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні у нас будуть ряд відео звернень. Дивіться, перша — це у нас консультація. Подавала заяву на розірвання шлюбу через електронний суд. Суд залишив заяву без руху, так як потребує оригінал свідоцтва про шлюб. Ну, дійсно, ну, тут питання в тому, що ви можете в даному випадку, ну, є ухвала, ви її повинні виконати, якщо ви хочете, щоб ваш позов був прийнятий до розгляду, треба поштою долучити до матеріалів справи оригінал свідоцтва про розлучення. Але ж в дійсності, ну, фактично можна оскаржувати в апеляційному порядку, тому що позовна заява подана до суду в електронному вигляді, ну, і докази також подаються в електронному вигляді. Тут дивіться, така категорія справ з приводу розірвання шлюбу, що подайте той оригінал свідоцтва, вам відкриють провадження і ви вирішите швидко це питання. Тобто не слід ускладнювати там, де не треба ускладнювати. Чи можна подавати в електронному вигляді? Можна. Чи є тут питання з приводу законності дій суду, що вони залишили без руху? Ну, можна подавати апеляційну скаргу, але швидше для вас подати краще оригінал свідоцтва. Так, добре. Друге запитання. Доброго дня. Розмір аліментів був мінімальний. У цьому місяці прийшла потрійна сума Я запитала виконавцю, чому так? Вона відповіла, що відтепер буде так, як так, і я запитала, він що почав працювати? Вона відмовилася відповідати. Мене цікаво, чи має право виконавиця приховувати від мене інформацію щодо доходів відповідача. Ну, дивіться, оце з приводу стадії виконання судового рішення з приводу стягнення аліментів є ваші права стягувача. Це ви маєте право там ознайомитися з матеріалами справи і, відповідно, там повинна бути ця вся інформація, яку ви запитуєте. Ну, по-перше, це довідка про доходи боржника повинна бути там, або здійснюються державним виконавцем відповідні запити. Якщо ви не розумієте, як це все робиться, то найміть адвоката та вам буде надана професійна допомога, відповідно, ви вирішите всі свої питання і не будуть таких, ну, там з вами будуть культурно спілкуватися через адвоката. Ну, тобто адвокат знає свою справу, як спілкуватися з виконавцями. Якщо вони так вам відповідають, то ну, це проблема вже виконавця, тобто на нього можна писати скаргу. Краще в цій ситуації звертайтеся до адвоката. Третє, кажу, я читати буду на російській мові, там, де на російській мові написано, не хочу перекладати. Здравствуйте, хочу лишить отца родительских прав, так как он уехал в Россию и не платит алименты. И вообще не интересуется ребенком, хочу открыть дело. Дивіться, у нас просто з приводу позбавлення батьківських прав ситуація яка? Якщо батько напише відповідний відзив, що він проти, то суд зобов'язаний відмовити в позові про позбавлення батьківських прав. Але ви кажете, що він уїхав в Росію, да? А як ви визначите місце проживання батька? І як йому буде? Ну, тобто, тут багато питань, це треба з вами по таким категоріям справ, треба з вами особисто спілкуватися з приводу того, щоб, тому що, дивіться, для того, щоб відкрили позовну заяву про позбавлення батьківських прав, у вас повинна бути адреса реєстрації місця проживання відповідача, але її немає. Ну, тобто, і як можна перевірити цю всю історію? Можна за останнім відомим місцем проживання подавати, да, можна подавати, але там є й деякі нюанси з приводу відкриття провадження цього. Тому в даному випадку тут треба спілкуватися більш детально з клієнтом, але в принципі, якщо навіть буде там заочне рішення, ну, заочне рішення про позбавлення батьківських прав, про те, що, ну, до нього ніяким чином судова повістка не дійшла, суд його викликав, то в даному випадку потім, якщо батька якось буде захищати права дитини, що його позбавили батьківських прав, це рішення можна буде легко оскаржити. Ну, така вам історія. Так. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, до войны расписалась с иностранцем, но когда началась война, он выехал из Украины, решил развестись. Я уже задавала вопрос, как это сделать, получила ответ, что нужно нотариальное заверение от него, что он хочет развестись, и отнести его в ЗАГС. Без этого заявления только через суд можно развестись. Ну, это вопрос. Подскажите, пожалуйста, какая процедура развода, если я не знаю, где он и что он. Он не хочет никак участвовать, но развестись не против. Общего ничего нет, детей, ни детей, ни совместно нажитого имущества. Как бы можно развестись в таком случае, какая процедура? Дивіться, ну тут ви якби взаємовиключні обставини кажете, що ви не знаєте, де він, але він не проти розвестись. Це як може розуміти? Тобто в даному випадку, якщо, ну, тобто подається позовна заява за останнім відомим місцем проживання іноземця, або якщо в нього була посвідка на постійне місце тимчасове проживання в Україні по адресу реєстрації, яка зазначена в цій посвідці. В даному випадку розлучення з іноземцем при швидшому порядку можна визначити, там між чоловіком і дружиною укладається відповідний договір, де юрисдикція визначається українських судів, і на підставі цього відкривається провадження в українському суді, і суд розглядає і розлучає вас. Ну і відповідно там, ну і це вже в мене особиста така процедура була, тобто ми проводили цю історію. Так, наступна консультація. Доброго дня. Є квартира в Україні, куплена під час шлюбу, оформлена на мене. В квартирі ніхто не проживає і не проживав, куплена на гроші, отримані від продажу успадкованої квартири моєї покійної бабусі з Москви. Перебуваючи у Москві, був складений договір купівлі-продажу квартири по оціночній вартості.
Приблизно чверть від вартості купленої квартири в Україні. Решта грошей, отриманих на руки, повністю перекривають вартість придбаної квартири. Всі кошти від продажу мною були передані через Сбербанк Росії на доларовий рахунок дружини в Ощадбанку. Є копія документа. Ці гроші були зняті і передані мені ними, і ними я оплачував платежі по договору купленої нової квартири. На даний момент формально перебуваю у шлюбі, фактично разом не проживаємо. Питання: чи можна на основі цих фактів визнати цю квартиру моєю особистою власністю, куплену на особисті кошти? Ну, дивіться, тут, в принципі, те, що ви написали, підпадає під дію. Там є оговорка при розподілі майна з приводу того, що якщо це за особисті кошти куплені, то це може визнаватися приватною власністю особи. Да. Тобто тут уже, в принципі, шанси є. Треба, якщо у вас є бажання, то ви можете подаватися. Все залежить, якщо ви так все це так, як ви описали, то шанси є. Але ж адвокат гарантії не дає, тому що суд приймає рішення, а не адвокат. Тому бажаю вам успіху. І ставте лайк, підписуйтесь на канал. І не забувайте робити репост цього відео, це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення, до нових ефірів.